двадцять восьмого березня о двадцятій тридцять до Шосткинського районного управління поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на перехресті вулиць Робоча та Онупрієнка. На місце події негайно прибули співробітники поліції, медичні працівники та рятувальники.
Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Міцубісі» рухався по вулиці Робоча, на перехресті не вибрав безпечної швидкості руху та скоїв зіткнення з автомобілем «Форд», а після чого допустив наїзд на споруду.
Внаслідок автопригоди тридцятидев'ятирічний водій та тридцятичотирирічна пасажирка автомобіля «Форд» отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до лікарні.
Після скоєного зловмисник залишив автомобіль та покинув місце дорожньо-транспортної пригоди. Однак співробітники поліції оперативно встановили особу чоловіка та доставили його до Шосткинського районного управління поліції.
Після деблокувальних робіт рятувальників пошкоджені транспортні засоби було поміщено на майданчик для тимчасового зберігання. Всі матеріали, зібрані поліцейськими, передано до Державного бюро розслідувань для подальшого досудового слідства.